Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо задачу з теми густина, вправа 16, задача номер 5 з підручника «Фізика 7 клас» за редакцією Бар'яхтара і Довгого. Одна з двох одинакових посудин наповнена рідким медом, друга олією, маса якої рідини більша і в скільки разів. Дано. Відомо, що об'єм меду та олії одинаковий, бо посудини одинакові. Густина меду 1420 кг на метр кубічний. Густина олії 900 кг на метр кубічний. Це і табличні величини. Ми маємо знати, в скільки разів різниця їхні маси, отже, треба знаходити відношення маси меду до маси олії. Систему Сі переводити не потрібно. Формули. Густина – це відношення маси до об'єму, а маса – це є добуток густини на об'єм. Якщо меду, то пишемо з буквочкою М. Маса меду, густина меду на об'єм меду. Відповідно, маса олії, густина олії на об'єм олії. Потрібно нам знайти відношення. Маса меду до маси олії дорівнює густина меду на об'єм меду поділити на густина олії на об'єм олії. Оскільки об'єм меду та об'єм олії одинаковий, ми можемо їх скоротити. Виходить, що маса меду до маси олії дорівнює густина меду до густини олії. Розв'язання.
Відношення маси меду до маси олії дорівнює. Густина меду 1420 кг на метр кубічний поділити на густину олії 900 кг на метр кубічний. Коли обчислимо, у нас вийде приблизно рівне 1,58.